Прокидаємося, дітки, прокидаємося. Ранок вже давно настав, а ви лежите. Ай-яй-яй, хто ще там лежить? Хто на подушці лежить? Хто вставати не хоче очей розтуляти, га? Самі ледачі діти в нас. Та я не вірю, я не вірю. Ми всі підхоплюємося зранку, казочку слухаємо, настрій гарно набираємося. І цілий день проходить у нас весело. Так? Як моя тварючка вже зранку, з самого ранку вже. І побігала, погуляла, котлетку маламурила, купу листів принесла, хоче їх читати, слухати. А я їх буду читати і розказувати вам казки, і мультики покажу, щоб ранок у нас був вдалий. А для цього ми прокидаємося, застилаємо наше ліжечко, спочатку простирадлочком, так, потім подушечку кладемо, ковдрочку, кицю ми з ліжка виганяємо, одежу свою вдягаємо, знаємо, де вона лежить, теплі капчики, йдемо пісяємо до туалету, йдемо вмиваємося холодною водичкою. Якщо тата, мама ще не прокинулись, то будимо їх. Підкрадемося і тьом тата, тьом маму, вставайте, вже дядько Сашко казки розказує, а я їх буду розказувати. А раптом ваш лист зараз буде, га? А ну швиденько, швиденько всі справи робити. Снідати, мама там приготує нам яблучко печене, там тостика помаже, маслом покладе, зверху там, може, котлетку, так? Ну, котлетку моя тварючка маламурить, ковбасочку, сирочок. Поки будете снідати, я буду читати ваші листи. Отож, гайда. От лист із малюнками. Село Білилівка, Денисюк Артем. Доброго ранку, Сашко. Мене звати Артем. Мені 9 років. Я навчаюся в 3 Б класі. Розкажіть казку Василя Сухомлинського, що таке школа під голубим небом. Я назвав вашу творючку Левко. До побачення. Прочитайте в ефір. Читаю. І навіть покажу твій малюнок. Моя творючка каже, я хочу, щоб мене назвали Левко. Дивимося малюнок. Є. І другий малюнок. О, тут автомобіль. Гарні малюнки, гарні. Так. Лист Ємець Владик, місто Бахмач Чернігівської області. Добрий день, дядько Сашко. Я люблю вашу передачу. Зранку дивлюсь мультфільми. Хочу назвати вашу тваринку Рожеве сонечко. Мене звати Владик, я вчусь в першому класі міста Бахмач. І малюнок, дивіться.
Єсть. Так. Київ. Кольцова 20А, Набільська Ліза. Добрий ранок, дядько Сашко. Мене звати Ліза. Мені 5 років. Я намалювала лева, якого назвала Сонечко. Він охороняє замок та вишеньки, які ростуть на дереві. Це мій подарунок тобі, дядько Сашко. Мені дуже подобається твоя передача. Я її дивлюсь, коли збираюся в садочок. Прочитайте, будь ласка, мого листа, я буду чекати. Листа вам написала моя мама. А коли я піду до школи, то напишу сама, Ліза. І малюнок. Ну, малюнок такий, що не можна не показати. Дивіться, який гарний. Старалася Ліза, малювала. Все зрозуміло, що тут є. Гарні листи приємно читати. Скабелко Саша. Кривой Рог Дніпропетровської області. Що мені Сашенька написав? Привіт, дядько Сашко. Мене теж звати Сашко. Мені 10 років. Я навчаюсь в 4 Б класі 71-ї школи міста Кривого Рога. Я люблю передачу «Світанок». У мене є тварини теж. Кіт Фокс, собака Ральф. Твоя тваринка дуже гарна. Я б її назвав Сонцеголівка. Гарна назва, Сонцеголівка. Чуєш? Мою маму звати Наташа, а батька Дмитро. Бажаю тобі щастя, добра, завжди гарного настрою. Малюнок. Якщо подивитись у моє вікно, то побачиш. І видно, що з того вікна видно і дерева, і будинки, і високий димар, і сонечко. А ну дивимося. Це називається пейзаж. Що з вікна побачили, те й намалювали. Гарний лист і гарний малюнок. Чесно. Так, ось лист беру цей. Нужний Максим, село Голубівка, Лебединський район Сумської області. Що мені Максим написав? Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Максим. Мені 6 років. Ходжу в садочок, який зветься Голубок. У мене ще є сестричка Алінка, їй 3,5 рочки. Вона також ходить в садочок, але в молодшу групу. Ми дуже любимо вашу передачу. Ранком не дуже хочеться вставати, але як тільки мама каже, вже почалась передача «Світанок», <laughs> тоді і сон кудись пропадає. Мама також дуже вдячна за вашу передачу. Вашу звірючку хочемо назвати Левенятко. А ще ми кожен вечір, як лягаємо спати, разом молимось таку молитву. Я лягаю вечір спати, коло мене Божа мати. Два ангели по боках, а Ісусик у ногах. До побачення, дай Бог вам здоров'я. Яка гарна молитва, всі дітки. А ну попробуємо запам'ятати. Так? Дивіться. Я лягаю вечір спати, коло мене Божа мати. Два ангели по боках, а Ісусик у ногах. І намальовані ручки, бачите, діти свої ручки обмалювали, ось вони. Ось, так, бачите? Так. А тут ще малюнок із моєю тварючкою.
Так. Гарний лист, приємно, аж на душі веселіше стало. Так, ще один лист є тут. Чернігівська область, Талалаївський район, село Красний Колядин. Баско Ярослав Валерійович. Добрий день, Lirnyk Сашко. Мене звати Ярослав, мені 10 років, я ходжу в 4 клас. Я люблю свою маму, її звати Оксана, а тата звати Валерій. У мене є брат Владислав, йому 14 років. Я дуже люблю ваші казки. А ще мені подобаються мультфільми. Я знаю також багато казок. Кривеньку качечку, Кобиляча голова, Лис Микита. Я хочу вашу тваринку назвати Левко Сонце. Я хотів, щоб ваша передача була ще й ввечері. Я люблю вашу передачу. І ще хочу, щоб ви розказали казку Котигорошко. Ну, якщо я не розказую, то доведеться розказати. Чому ні? Я цю казку дуже люблю. Це одна із улюблених. Така вона героїчна, красива і така українська. В інших народів подібної немає. О, і малюнок. Дивіться, який гарний. О. Ну, ще з одненько встигну прочитати, пані Олено? Так. Київська область, Бориспільський район, село Рогозів. Шейко Ольга. Добрий день, дядьку Сашко. Добрий день, Олічка. Мене звати Шейко Оля. Мені 9 років. Я вчусь в 3 класі. Хочу, щоб ви розказали казку про гидке каченя. І я знаю вірш про яблуньку. Я вам його написала. Яблунька. Яблунька росте в саду, горобчики стрибають по гілках. І груша розцвіла, а літом поспіла, а потім листя опало. Вашу звірючку я назвала Сонечко і малюнок. До передачі «Світанок». От. Гарні листи прочитали. Саме час переходити до казки. Сьогодні я вам розкажу казку трошки незвичну. Є таке навіть у багатьох народів вона схожа, по-різному називається, а мені подобається. <laughs> Я пам'ятаю, малий був, мені батько розказував, я завжди сміявся, було смішно і весело. Як то так виходить? Казка про те, як солдат із сокири юшку варив. Давно те колись ділось в Україні, коли солдати на постій ставали. Оце бувало, полк солдатів іде, і їх в село заводять, і кожен солдат собі хату шукає, заходить, поки там відпочивають, то люди його, якщо добрі, то погодують, а ні, то голодний йде. Це колись такі порядки були в царській імперії російській, що Україна мала утримувати війська російські, то наженуть цих, їх москалі ще називали солдатів. Наженуть цих москалів повно. Вони жили в військових поселеннях, то там вони і жінку солдат мав, вона його годувала, а так ставили в якесь село, і там він у людей живе, і вони його мусили годувати, хазяї. Ото казка про той час. От якось <clears throat> зайшов полк солдатський, москальський до села, і розбрелись солдати по хатах шукати, де б таке поїсти, підживитися чимось. І до одної бабці старенької солдатик заходить.
<clears throat> Добрий вечір, бабунечко, чи пустите відпочити вас? Та чого ж не пустити? Заходь. А бабця вже знає, що то солдат прийшов, хоче, треба його погодувати, а бабці не хоче. Це ж щось поділитися треба чимось. Та вона все, що було, та й поховала. А солдат трошки посидів, посидів, ранця зняв, <clears throat> шинелю скинув. А що, каже бабуню, чи, може, даси, що мені поїсти? Солдатику, де ж то я тобі поїсти дам? Бач, сама голодна сижу, нічого в хаті немає, і цибулини немає, нічого, і навіть піч не топила, і хліба немає, нічого немає, ні сухарика немає. Оце сьогодні голодна спати ляжу. А, голодна, каже солдат. Ну, то таке буває, бідна ти бабуня, знаєш, в мене все, сухарик є з собою, давай з тобою поділюся. Взяв сухарика, розламав, сам гризе, і бабці дав. Бабці там три зуба лишилися, на то сухарика слинить. А що, каже солдат? Знаєш, бабуню, <clears throat> наше солдатське діло таке, ми до всього звичні, і до нестатків всяких, і нас оце ми в поході були в далекому турецькому, то нас навчили, як можна юшку із сокири наварити. Як то, каже, з сокири юшку навариш, бабця дивується, хіба то таке буває? Буває, то наша солдатська наука така. Ти що, ніколи не їла сокири вареної? Ні, каже бабця, як то, хіба то сокиру можна варити? А, треба ще знати, як її варити, не кожен може. А сокира в тебе є? Та сокира є, воно в сінях лежить. Цікаво бабці стало, як то так можна із сокири та щось зварити, щось їсти можна. Ось, каже, сокира є. Ну, бабцю, знаєш що, <clears throat> давай ну воду, <clears throat> банячка, я сокиру зараз гарно помию і будемо варити, тільки ти піч затопи. Тут уже бабі цікаво стало, що таке ще побачити, ще може самій коли пригодиться із сокири зварити. Ге-ге, ті солдати капосні москалі таке все знають десь по тих походах, що бабця за весь вік того не дізнається. Ну і чудосія. Тут же бабця взяла з відра води, дала в казанок, хлюпнула в банячок. Солдат ту сокиру миє, гарно витирає, все вичищає, щоб блищало. А ну, каже бабця, давай, пали піч. Баба тут же соломи викресала вогню, запалила піч, протопила гарно. А солдат каже, ну давай, вилив ту брудну воду, наливай чистеньку воду. І сокиру вкинув банячка, став піч, хай вариться. Баба дивується, що то за чудо, взяла ту сокиру з банячком, в піч поставила і все заглядає, що ж то таке, що то буде варитися. А солдат ходить та помішує ложкою. О, каже бабцю, знаєш, гарна буде, гарна юшка буде сокири. Добра. Тільки знаєш, що тут без солі якось недобре їсти, треба посолити. Є в тебе сіль? В бабці сіль була. Що ж, цікаво, зараз принесу. Побігла бабця, солі принесла. Солдат посолив. О, це вже добре, це вже добре. Знаєш, о, скоро вже буде. Бабця як на голках сидить. Як то так, що то за дивина така, що сокира, <laughs> буду всім сусідкам розказувати, що сокира юшка була, що я покуштую коло солдата. Солдат заглядає, знаєш, бабцю, ось зараз вже буде готово, тільки, знаєш, трошечки тако сюди Пшона треба вкинути, бо вона тоді смачніша буде. Так вона і так добра, а без пшона не буде. Бабці пшоно є. Бабка тут же сюди метнулася з сіней, принесла хусточку з пшоном. Солдат таки добру пригорщу взяв, всипав туди, розколотив. О, каже, це вже добре буде. Посидів, посидів. Знаєш, що бабцю каже, слухай, все ж вона вже кипить, булька, зараз така буде, така смачнюща річ буде. Тільки що, бабцю, знаєш, ще треба було, якби туди ще трошечки сала вкинути. О, таке було б добре. Бабці і сало було на горі. Хочеться бабці скуштувати, раз каже солдат, що добре, треба ж, а додати сала ще добріше буде. Полізла бабця на гору, а солдат тим часом сокиру витягнув, під лавку закинув, що бабця не бачить. Принесла бабця шматок сала, солдат порізав те сало, гарно вкинув, вже там воно кипить, булькає, таке доходить. А що, бабусю, пахне добре? А добре, каже бабця, ніколи не думала, що сокира так пахнути може. Та то ще мало, ще знаєш, давай ще морквички, га? Є морквичка? То є, на городі є, біжиш неси моркву. Баба вже біжить, спотикається, сусідка їй, куди? Куди ти, Онисько, біжиш? Ага, не заважай, ми тут солдат таке робить, о, із сокири юшку варить. Як? Ага, потім розкажу. Побігла. Ще морквичку ще гарно взяла, обтерла, щоб чистенька була. На. Солдат і моркву туди вкинув, вже воно кипить, вариться. А знаєш, каже солдат, бабуню, може ще часом і картопля в тебе є, так що і картоплю треба? То ти знаєш, тоді така сокира з картоплею, вже всім будеш розказувати. Бабця ще й картоплю принесла. Солдат вже й картоплю покришив. А бабця й не догадується, що він сокиру витягнув і вариться там і пшоно, і сало, і картопля, і морква. А ще бабцю, знаєш, ще може цибульки, і цибулю баба знайшла. А потім сама ще знайшла петрушечки, петрушечки покришила. Зварилася така юшка, боже! Бабця таку юшку сама ніколи не варила, бо завжди жалко було, вділяла собі. То трошечки, а тут солдат всього насипав. Ну, каже, бабцю, сокира зварилася, діставай. Дістала бабця того казана, банячка, сіли вони ложками їсти. А таке воно добре. Пшоно розварилося з салом, укипіло, і цибулька, і морквичка там, і пахне, і петрушечка, і листочок лавровий, і перцю. Солдат наївся від пуза, і бабця наїлася. Солдат з собою ще насипав, взяв і бабці залишив. Пішов солдат, посвистуючи, радіє. А бабця куштує, боже, яка сокира добренна. А того не здогадався, що солдат її на хитрість взяв. Така вам казочка смішненька. А мені сокира варена. Ото я вам не просто казочку розказав, а щоб ви знали, і що можна їсти зварити. Отаке вам буде завдання. З бабусею чи з мамою сьогодні на кухню прийдіть і скажіть, навчіть мене варити гарну, смачну юшку.
Із пшона, чи з крупички гречаної, чи може навіть з гороху, і туди додати і морквички трошечки, і цибульки, і сала або м'яска. І вас мама, і бабуся з таким задоволенням навчиться все смачне робити, що слинка буде котитися, і ви будете серед своїх товаришів уміючим, чи дівчинкою, чи хлопцем, який вміє готувати їсти. Бо колись так трапилось у мене в житті, ми з друзями моїми їздили <clears throat> машиною на свято до міста далеко. І з нами поїхав батько мій. І ми поверталися додому і зупинилися в лісі заночувати, бо вже пізно було темно, вирішили там заночувати. Розпалили багаття. І мій тато в казанкові зварив таку кашу гречану, таку смачну. Я скільки живу на світі, я не знав, що так смачно можна зварити кашу. Бо батько мій, Іван Семенович, царство йому небесне, солдатом був. І війну пройшов, і все те навчився з маличку вмів готувати. І ту смачну кашу, скільки років пройшло, а ми з хлопцями згадуємо, а бач, яка добра каша, ото і ви навчіться готувати, щоб це була не просто казочка, а сигнал до дії. Ми навчимося з вами. От я вам даю завдання. Ви знаєте, я вам даю завдання, не просто казку розказав, а ще й завдання даю, щоб ви навчилися готувати собі страву. А ви мені про це обов'язково напишете. Таку казочку я вам розказав, ви собі на вусика намотали, зараз саме час переходити до мультфільму. Мультик подивилися, казку послухали, завдання від дядька Сашка отримали. Навчитися готувати українські страви. Обов'язково мені про це напишіть. І ви, мама з татом, не байдики не бийте, вчіть дитину з маличку до корисної роботи привчайте, щоб дитина вміла і картопельку посмажити, і яєчню, ну, життя, макарончики ті самі зварити, кашку зварити, там, супчик якийсь, коли куліш. Коли дитина буде з маличку те знати, колись на старості вам таке смачне приготує, ви будете пальчики облизувати і згадувати, от добре, дядько Сашко навчив. Отож, моє завдання ви знаєте. Після того, як побуваєте в школі, в дитячому садочку, ввечері, разом з татою, мамою, бабусею, обов'язково приготуйте якусь страву. А мені про це напишіть. Мені буде цікаво знати, що ви вмієте готувати, як ви це робите, яка сама смачна страва у вас в сім'ї, у вас в селі, у вас в місті, так? Бо українська кухня найкраща у світі. Чекаю від вас листів на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.